І ангелові Лаодикійської церкви напиши: Так говорить Амінь, свідок вірний і істинний, початок створіння Божого. Знаю твої діла. Ти ні холодний, ні гарячий. О, якби ти був холодний або гарячий! Але оскільки ти теплий, а не гарячий і не холодний, то викину тебе з уст моїх. Бо ти говориш: я багатий, розбагатів і ні в чому не маю потреби, а не знаєш, що ти нещасний і жалюгідний, і убогий, і сліпий, і голий. Раджу тобі купити у мене золото вогнем очищене, щоб тобі збагатитися, і білий одяг, щоб одягтися, і щоб не видно було сорому наготи твоєї, і маззю для очей помаж очі твої, щоб бачити. Кого я люблю, тих викриваю і караю. Отже, будь ревним і покайся. Ось стою при дверях і стукаю. Якщо хто почує голос мій і відчинить двері, увійду до нього і буду вечеряти з ним, і він зі мною. Переможцеві дам сісти зі мною на престолі моїм, як і я переміг і сів з Отцем моїм на престолі його. Хто має вухо, нехай чує, що Дух говорить церквам.